Всім привіт! Мене звати Андрій, це магазин GCase. Сьогодні поговоримо про захисне скло на смартфон. А точніше, порівняємо дешеве скло з дорогим та перевіримо його на практиці, щоб з'ясувати, чи є якась різниця між захистом дешевого скла та дорогого. Чи справді скло чим дешевше, тим якісніше? Яке скло покаже себе найкраще за принципом ціна-якість?
Я таку фігню забыла сделать. Зараз. О, диви, як файно, гарно. О, любов.
Чи справді для найкращого захисту свого смартфону треба клеїти найдорожче скло, або достатньо буде придбати найдешевше? Все це ми спробуємо з'ясувати у цьому відео, бо це дуже цікава тема, в тому числі і для мене особисто, як для користувача айфона, так і для співробітника магазину, в якому в тому числі клеють захисне скло. Для цього відео ми взяли чотири різних видів скла, які хоч і не сильно, але все-таки відрізняються своєю ціною. Найдешевше скло коштує двісті двадцять гривень, а найдорожче триста п'ятдесят. Звісно, можна знайти скло і в два, і в три, і в десять разів дорожче, але платити декілька тисяч гривень за маленький шматочок скла, на мій погляд, це вже трохи перебор. Тому ми будемо перевіряти теж якісне, класне скло, але просто не за всі гроші світу. Для початку давайте з'ясуємо, навіщо взагалі потрібне захисне скло. Екрани сучасних смартфонів роблять і так твердими, щоб вони не розбивалися при падінні. Але не слід забувати, що будь-який екран не захищений від подряпин та інших зовнішніх факторів, які так чи інакше впливають на зовнішній вигляд смартфона. Захисне скло не тільки захищає сам екран смартфона, але й допомагає зберегти першочерговий його вигляд. Для перевірки самого скла ми не будемо навмисно кидати телефон екраном вниз з будь-якої висоти або бити по ньому молотком, бо не треба забувати і про інші механічні пошкодження, які можуть статися під час таких тестів. Навіть саме дороге скло на сто відсотків не захистить телефон від внутрішніх механічних пошкоджень. Але ми спробуємо перевірити його на подряпини, на захист самого екрана смартфону від подряпин, на те, як легко воно взагалі клеїться, якість передачі картинки з екрану та на гнучкість. Важливий момент. Ми не будемо акцентувати увагу на якомусь особливому популярному бренді скла, бо їх існує дуже багато і розповісти про всі види скла одного бренду це затягнеться дуже надовго. Ось так виглядають запаковані чотири види скла, які ми будемо сьогодні тестувати. Деякі з них йдуть в техпакеті, деякі в коробці, але давайте все-таки розберемо їх детальніше. Почнемо з самого коштовного скла від фірми borofone. Його ціна складає триста п'ятдесят гривень. Подивимось на комплектацію самої упаковки. Перше, що ми бачимо, це саме скло. Виглядає воно реально якісно. Також сюди поклали аплікатор для видалення пилу та дві серветки – вологу та суху. В принципі, стандартний нормальний набір для поклейки.
Другий варіант – це скло від фірми hoco. Його ціна складає трохи дешевше – триста гривень. Воно приходить до нас лише у техпакеті, але це насправді не так важливо, бо у наших магазинах і так є всі необхідні засоби для поклейок. Саме скло на перший погляд виглядає теж якісно, до зовнішнього вигляду питань нема. Третій варіант – це теж hoco, але його ціна складає вже двісті шістдесят гривень. Як би це дивно не було, це скло, на відміну від попереднього, приходить теж в такій коробці. Крім самого скла, тут теж є аплікатор і дві серветки. Саме скло виглядає ось так. Тут до зовнішнього вигляду теж питань нема. Останнє скло із нашого списку коштує двісті двадцять гривень. Теж йде у звичайному техпакеті, виглядає теж непогано, але на відміну від інших варіантів скла, бачимо, що воно залишає більше відбитків пальців. Дрібниця, але факт. Починаємо клеїти саме дешеве скло за двісті двадцять гривень і одразу переходимо до тестів. Клеїться воно непогано, виглядає на телефоні теж нормально, картинку передає чітко. Спочатку ми пробуємо його подряпати ключами, але насправді це нам було зробити дуже важко. Я навіть скажу більше, ми не змогли залишити ні однієї подряпини на захисному склі. Тому переходимо до важкої артилерії – відкрутки. На протязі декількох хвилин ми намагалися залишити хоч одну подряпину відкруткою, але... але знов нічого не вийшло. Скло виглядало як нове. Тобто можна зробити висновок, що навіть саме дешеве скло можна носити в одному кармані з ключами та іншими гострими речами. Воно не пошкодиться. Давайте перейдемо до самого головного тесту, який насправді може провалити кожне скло, навіть саме дороге, але перевіримо це на практиці. Це тест на подряпини різною пилюкою, яка є майже усюди. Все просто. Я взяв телефон і провів низом екрану по підвіконнику. Хоч підвіконня було на перший погляд чисте, але на ньому все одно є маленькі піщинки, які можуть запросто подряпати абсолютно любе скло. Так і сталося. Наше саме дешеве скло хоч і пройшло тест з відкруткою, але не пройшло тест з підвіконням і залишило на собі немало подряпин, які ви бачите на екрані. Неприємно, але насправді не критично. Бо сам екран телефону залишився абсолютно цілим та неушкодженим. Тому в плані захисту це скло показало себе відмінно. Тож знімаємо його та переходимо до поклейки нашого другого варіанту від фірми hoco за двісті шістдесят гривень. Скло клеїться також легко і без зайвих проблем. Якість передачі картинки відмінна. Беремо в руку відкрутку, намагаємось повторити те ж саме, але безрезультатно. Наше скло знову відмінно справилося з цією задачею.
А ось тест під віконником воно теж не пройшло. Маленькі піщинки залишили немало подряпин. Хоч це й не критично, але вигляд скла все одно трохи портиться. Зате, як і слідувало очікувати, сам екран смартфону залишився цілим і неушкодженим. Переходимо до третього варіанту. Скло від hoco за триста гривень. Клеїться воно відмінно, якість картинки дуже гарна, до неї теж питань нема. Ну і одразу тести. Повторюємо те ж саме. Відкрутка теж ніяк не змогла його пошкодити. А ось тест з підвіконням хоч і залишив подряпини на склі, але їх помітно поменшало на відміну від минулих разів. Робимо висновки, що дорожче скло дійсно трохи більше стійке до маленьких піщинок, але подряпати його все одно можна. Екран смартфону традиційно залишився неушкодженим. Підходимо до нашого останнього скла від фірми borofone. Нагадаю, що коштує воно триста п'ятдесят гривень. Наклеїлось без зайвих питань. Картинка самого екрану дуже приємна, я би навіть сказав ідеальна. Традиційна перевірка відкруткою теж, як і завжди, нуль на масу. Переходимо до останнього тесту під віконником. І на моє здивування, скло залишилось без будь-яких подряпин. Я насправді довго намагався спеціально знайти ту саму піщинку, яка подряпає цей екран, але безрезультатно, жодної подряпини. Які я можу зробити висновки? На свій смартфон є сенс клеїти навіть саме дешеве скло, бо воно йде загартоване від подряпин гострих предметів. А саме головне, сам екран смартфону все одно залишається повністю неушкодженим. Що стосується дорожчих варіантів, їх теж можна сміло ставити на свій телефон, бо просто банально менше шансів його подряпати та відпаде необхідність частої заміни скла, як це буває з дешевими варіантами. А яке б скло обрали собі ви? Пишіть в коментарі, нам буде дуже цікаво почитати вашу думку стосовно скла. Тому всім дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. До нових зустрічей, пока!